Запитання. Це сьогодні. Ага. Ну, це таке непогане, да. Так, ще тут що було з того разу? Отче духовний, як можна дати вам запитання? Запитання можна дати, якщо ви пишете в чаті, от там і пишіть запитання. Наші модератори слідкують за чатом, і так можна дати запитання. Можна мені писати у Viber, але якщо ви у Viber будете писати під час служби, то там мала ймовірність, що я його подивлюся. Але запитання, яке ви мені напишете, я обов'язково його на другий раз зачитаю. Христос рождається. Отче Василю, вітання з Прикарпаття. У нас виникла така суперечка на рахунок того, хто більше грішний, той, хто сидить, той, хто ходить до церкви, кається і далі грішить, чи той, хто не ходить і, на його думку, не грішить. Прошу дати відповідь. Може, і недоречне запитання. Щиро дякую. З великим задоволенням слухаю ваші мудрі поради і науки. Дуже дякую за запитання, дякую за добре слово. <clears throat> Дивіться, питання, знаєте, дурних питань взагалі нема. Бо тому що якщо людина має якесь запитання, то навіть не важно, що вона каже, але чому вона то каже, її то хвилює. Дивіться, знаєте, є така приповідка, щоб вам було більш зрозуміло. Як ви думаєте, є така приповідка: чисто не там, де не смітять, а чисто там, де метуть. Ви згідні з тим чи ні? Знаєте, здавало бися, та нащо то прибирати? Та то ніхто тут нічого не робив, та най воно так стоїть. І якщо там не смітити і не прибирати, як ви думаєте, що з тої хати буде? Ну, буде вона така з часом, <laughs> як закинута. Чисто там, де метуть. І та людина, яка ходить до церкви, кається, грішить, ходить до церкви, кається, грішить, та душа, певно, що набагато чистіша, бо та, що каже, сидить вдома і не грішить, <laughs> це вже є великий гріх гордості і великий гріх проти Духа Святого, що я і так гріхів немає, на що мені там іти. А мені так Бог не простить. А Бог простить, бо Він всім прощає, ти мені простить. Розумієте, таке легковажне відношення до Бога може вас завести в такі прірву гріхів, які не простяться ні на цьому, ні на тому світі. Тому краще ходити до церкви, каятися, <clears throat> жити життям досить того. Ми люди, ми грішні, а церква — це нагода виправити його. А сидіти вдома і умнічати, що я от сиджу вдома і не грішу, що буду ходити до церкви грішити? А не треба ходити грішити, треба ходити до церкви сповідатися з гріхів.
Наступне запитання. Які молитви молитися, щоб все в житті вдавалося, доля була щасливою? Дякую, Оксана. Оксанко, доню моя, поняття щасливою, щаслива, воно і дуже відносне, і воно щастя для кожного по-різному, так? Лікарі кажуть, у мене депресія, мама каже, що я лінива, але я щаслива. <laughs> Ну, щастя — це дуже відносна річ. Що значить щастя для вас? Сидіти вдома і улибатися? Чи жити життям? Закохуватися, плакати, ревнувати, любити, каятися, навертатися, виставляти собі якусь мету, йти до неї, падати, знову підніматися, долучати друзів, щоб вирішити свою мрію і так далі. Це життя. Так ним треба жити то життя. Жити життям. Щастя — це жити. А сьогодні добре посміхаєшся, завтра плачеш. Таке життя. І повірте мені, якщо багато плачеш, багато смієшся, в тебе нормальне життя. А якщо ти одинаково ходиш з дня в день, це не життя, це існування.